Головна фішка цього, що вчора воно погоріло, лишились вуглі, бо дверцята закриваються. Так вони закопчуються, тому що він переходив в режим тління. Підкинув знову дров на рано, воно розгоряється і знову обігріває хату 125 квадратів плюс мансарда. І це все практично. Протязі півроку, коли раніше я жив тільки на цьому каміні, хата обігрівалась. На ранок підкидав знову дров і вуглі розпалював. Треба було тільки іноді лишній попіл витягувати наполовину. І так він півроку не затухає. 10 років назад збудував на швидкоруч. Водяна рубашка накопичує тепло наверх, теплонакопичувачі, буферні ємності. Гріються підвіконники, бетонні столи столешні і підлогу, водяний теплий пол. Накопичує тепло в бетон, в колони, подає тепле повітря. Зверху ще два поверхи, один під низом.
Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.